Вітаємо всіх, хто буде дивитися це відео. Ви попали в нашу школу Духа Життя. Це двохнедільна безкоштовна школа для всіх тих, хто хоче спробувати свій шлях духовного розвитку або хто хоче спробувати його разом з нами. Мене звати Оксана, мій чоловік Сережа.
Сергей, привет всем. Наша база — это есть наш Бог. Бог Отец, который Творец всякого, да, духа, Отец всякого духа, да, который является Отцом всех живущих. Иисус Христос, который Сын посланный, да, умерший и воскресший, и живущий для нас, за нас и тому подобное. И Дух Святой. То есть, итак, добро пожаловать в этот такой процесс, этот учебу всей жизни. Да? Что вы получите, да, в этой школе? Переживете, не просто узнаете о каком-то Боге, вы переживете папу, его прощение, его любовь.
Зцілення.
Начнете понимать, а может быть, сразу услышите и увидите, кто вы есть, для чего вы есть. Да? Почему он основание? Потому что без него этого всего нельзя пережить. Папа вам поможет все-таки осознать, что вы можете поверить в себя, простить ему, возможно, себя, вы сможете освободиться от этих страхов, да, возьмете ответственность за свою жизнь. Если вы захотите, переживете, войдете, будете возрастать и делиться с другими.
Ми тут не будемо вам говорити, що за один день у вас все життя поміняється чи за ці 2 тижні. Ні. Ви, можливо, вперше почуєте те, що почуєте і про себе, і про справжнього Бога, і про духовний розвиток, і про духовне життя. Ці 2 тижні ви будете знайомитись з інформацією, з нами, звісно, з Богом, якщо ваше серце вже відкрите, те, що залежить від нас, ми вам дамо, ми вас навчимо, ми вам розкажемо, покажемо. І далі вже якби справа за вами. Наша головна ціль – це відкрити вам Отця. Ми точно вам можемо сказати, що коли ми будуємо ці взаємовідносини з Богом, коли ми починаємо його чути, розуміти, бачити, переживати, то немає нічого кращого в житті. Тому ми щиро віримо, що до нас прийдуть саме ті люди, які теж хочуть того самого, які готові розвиватися, яких не потрібно буде тягнути, як то кажуть, за вуха, що давай, ти мусиш, ніхто нічого не мусить, тільки по власному бажанню. І кожен із нас бере відповідальність, і ми йдемо разом в одному напрямку. Все. Ну що, з Богом нам всім.
Да.
На нашому
Будем рады видеть, слышать и знакомиться с каждым из вас.
І дякуємо кожному, хто зараз дивиться нас, що ви обираєте себе, тому що ваш духовний розвиток – це про ваше краще життя.